Ой, не не оглянуся, а по Україну. Ей, кінь мій вороний, сам я молодий, але не загину. Кінь мій вороний, сам я молодий, але не загину. Ой, не ти мене, коню вороний, та й на тій порідку, надобилися ми з тобою знов, в цьому славному лісу. Надобилися ми з тобою знов, в цьому славному лісу. Їхав козак у гору та байрак, на коника прихилився, а за ним батько з матір'ю, і ще синку не журиться. А за ним батько з матір'ю, і ще синку не журиться.
Не журімося, не боїмося нічого. Батько ходить вишиванці. Діточки, я кожен день ходжу в вишиванці, кожен мене їх багато. І на свою будову ходжу, і тих же і робітників привчив, і поступово зі мною всі, навіть ті, хто не знав, розмовляють, починають розмовляти українською мовою. Я дуже тішуся, що молодь підростає, яка любить Україну, яка є українцем і не боїться цього. Гуртуємося, не боїмося, ми козацького роду і красиві у своїх вишиванках. Я вас люблю, дітки мої. Дякую. Ми не репетирували ні разу цей фронт.
Так, просто є така пісня про Нестора Махна, дуже класна, нам всім дуже подобається гопаківцям. І ще один подаруночок такий невеличкий. Підспівуйте, хто знає.
На руках червоні кайданів руки, а поза спиною хлопці молодці. Каторга минула, гинуть всі кати, уставай зі мною, годі сидіти. Швидше з-під стріхи зброю витягай, буде, буде вільним степовий наш край, німця австріяка тягнем до гілля, пана й комісара стали на поля. Гей, гуляє полем курява по степам, під прапором чорним суне отаман. Обрію до обрію, воленька без меж, ти нас не спіймаєш, не візьмеш.
Гей, не візьмеш! Діточок та жінку в хаті залиши, вороних летючих плуга розпряжи, та стрічки на груди в бричку кулемет, за українську долю рушимо вперед. Хай гуляє полем курява по степам, під прапором чорним отаман. Добрію, добрію, воленька везме, хай нас не спіймаєш, не візьме. Ей, не візьмеш! Не дамося. Як під Перекопом білих порубав, заради більшовицької жертвою упав. Як понад Дунаєм перейшов кордон, цвинтар у Парижі, отамана сон. Але так було, є і буде, що? Хай гуляє полем курява по степам, під прапором чорним суне отаман. Добрію, добрію, воленька везмеш, гей, нас не спіймаєш, гей, не візьмеш. Гей, не візьмеш. Дякуємо, десантний привіт вам!